За цю радісну новину, яка дійшла до наших приділів. Хочеться прославити Господа за те, що Він є сьогодні з нами і нас оправдав, як ми такий колись псалом співали. Прославим того, хто на землю зійшов, щоб і нас оправдати, спасти нас ціною своєї крові і щастя навіки нам дати. І сьогодні ми, кого яке здоров'я, спішили, щоб прославити того, хто зійшов на землю. Я так дивлюся, на небі це одне, там нема розділення. Ангел явився пастухам. Для євреїв то було, знаєте, таке, ну, недобре, вони не мали общення з пастухами. А у Бога наоборот. Він посилає ангела до послів таке низьке сослов'я людей. І каже, я вам звіщаю велику радість, яка буде всім людям сьогодні, брати нам читали. І як ми так читали далі, слухали, хто був уважний, і з ангелом явилося велике множество ангелів, яке говорило: слава вищих Богу на землі, мир в людях добра воля. Ангели подержали того ангела, який сказав пастухам, і та хвала лилася. І сьогодні в цьому домі молитви хай лине хвала із свого серця через уста твої, що Бог дав твої уста. І колись Петро казав, Корнілій казав, коли Петро зайшов в його хату, каже, ти добре зробив, що прийшов. Добре зробив. І сьогодні брати нам звіщають цель приходу Ісуса Христа. Гріх розділив людину з Богом, ми читаємо, не послухали, і прийшло розділення. І я так читав, і ви всі читаєте послання там, ну, Битіє за Якова, як Бог дав йому яке велике бачення. Він всіх своїх синів благословляв і казав, кожному, хто як зробив. І до його казав, не отойет скипетр от Иуды, и законодателю чрез его, доколе не придет примиритель, и ему покорность народов. Прийде примиритель. І він прийшов. Але ворог хотів не допустити, що він дав спасіння тобі і мені. І Ірод послав воїнів у время, коли от появлення звізди, і у двох років і нижче убивав младенців. Але Господь Господь над своїм словом. Він Йосипа сказав, бери младенця і матір його, і біжи в Єгипет, і будь, поки я не скажу тобі. І коли вже там Ірод умер, і каже ангел, і вертайся туди назад, і відправив поселився в Назареті. Далі Сестри, і ми сьогодні згадуємо ту велику подію Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов, щоб нас оправдати. І Павло каже, хто буде обвиняти ізбраних Божих? Бог оправдує їх. Може, на вас казали, коли ви прийшли, покаялися, і вам казали, що ти такий, така. Але Бог оправдав через свого Сина Ісуса Христа і дав прощення. І ти сьогодні є свободен. І сьогодні ми співаємо і проповідуємо, що день народження не тільки, щоб нам почути своїми ушами, але пережити день народження. Я його пережив. І сьогодні багато є в цьому домі молитви, які пережили. Вас не треба вмирати, що родився, бо ви скажете, він тут живе в моєму серці, в моєму внутрішності, бо там написано, що Царство Боже прийде неприметним образом, і бо Царство Боже внутрі вас є. І тому то я би хотів би, щоб сьогодні в цьому собранні кожна душа почувствувала він мені. І ми співаємо словом, що нині ходить Господь шукає місця, де поселитися, щоб родити. І нам треба повірити, що Христос це зробив Господь, це з нашої сторони, з цієї сторони, а нам остається повірити сьогодні, брати, перед можна, що нам остається повірити в Сина Божого. І я зачитаю такий стих, написаний перший Іоанна, четверта глава дев'ятого стишка. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав свого Сина єдинородного у світ, що ми одержали життя через нього. В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина Свого в умертвлення за гріхи наші. Ось цель Господа Ісуса Христа на цю землю. Любов Божа відкрилася в нас тому, що Бог послав. Бо ми не мали, не були, мали, не мали прощення, не мали спасіння, але Бог позаботився, щоб людина не загинула навіки. І Петро пише, є ще прежде создання міра. Уже було заплановано Отцем Небесним, що прийде примиритель. І він прийшов, і люди його не прийняли. Прийшов до своїх, а свої не прийняли його, а ті, які прийняли його, віруючи в ім'я, дав власть бути чадами Божими, тому що ми хвалимося іменем Господа нашого Ісуса Христа. І Він спланував правильно, Він сказав, знайшов ту людину, ту дівчину, яка була, ну, знайшла благодать у Господа, і сказав, і вона каже, да буде мені по слову твоєму, і це сталося, і ще тільки було звіщено, і вже було сказано, який він буде. До Марії каже, он буде велик і наречеться Сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида отца його, і буде царство над домом Іакова вовеки, і царство його не буде кінця. Імперії проходили, проходили і проходили, але ім'я Ісуса звіщається, що, каже, ми одержали життя через Нього, життя через Нього, ніде не знайшлося ні на планеті Земля, ні на небі, кроме Сина Божого. І Бог показав свою любов, послав єдинородного Сина, щоб ми одержали життя через Нього. А щоб одержати, треба сказати: Господі, я винуват, я винувата, але ти за мене вмер, простив мої гріхи, і я тобі довіряюся і хочу тебе хвалити Бога живого. То написано, що сьогодні нам брат, брат один нагадав, що другого імені нема під небом. Нема. Бо якби можна було знайти, то і знайшлося, але не знайшлося. І Син Божий Ісус Христос перед своїми стражданнями каже: Отче мій, якщо можна, хай минує мене чаша ця, ці страждання минуть, но не як я хочу, а як ти. І Отець мовчав, другий раз сказав, третій раз сказав, а Отець мовчав, бо так полюбив, послав, щоб ми одержали життя через нього. Тому хто є сьогодні в домі молитви, ви маєте шанс сказати: Господі, приймаю тебе, родися в моєму серці, і щоб я мав спасіння. І написано, апостол Петро проповідував в домі Корнілія і каже, що каже, і всі пророки свідкують про нього, що всякий віруючий в нього получить прощення гріхов іменем Його. Всякий віруючий. Сьогодні люди кажуть, я до однієї людини казав, кажу, треба спасатися, іти до Господа, каже, а чи простить Господь, а чи простить Господь, всякий віруючий в ім'я Його получить прощення гріхов. Тому то ми сьогодні звіщаємо ту добру новину, яка прийшла у наші приділи, де Вифлеєм, де наша місцевість, але ця новина прийшла, і сьогодні брати нам кажуть: радійте, бо я звіщаю вам велику радість. Браття, сестри, я пережив цю радість вже давно, вже п'ятдесят років, і не можу натішитися тією радістю. Сьогодні ми знову звіщаємо цю радість. Тому то ми щиро подякуємо Господа, що вже ну, такі до сто років у нашій місцевості проповідується Євангелія Христова, Ісуса Христа, Сина Божого, і ми це Знали і хочуть його завжди прославляти, тому то своїми молитвеними слова: Господи, поможи, дай сили тебе прославити, а йому хай буде слава, амінь. Стаємо, молимося.